На кордоні в Польщі знову помер водій. Що кажуть автоперевізники? Нардепи готують закон про мобілізацію. За які чутливі питання взялися? Колишній пожежник та полісмен стали волонтерами і приїхали у волинські Ківерці. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина, і розпочнемо з резонансного. Помер у багатокілометровій черзі, чекаючи в'їзду в Україну. На польському боці кордону помер ще один український водій-далекобійник. Це сталося вночі на стоянці біля пункту пропуску Корчова-Краківець, що на Львівщині, повідомив представник Асоціації міжнародних автоперевізників Володимир Балін. Він прокоментував подію так: водії вимушені жити в кабінах та не знають, коли зможуть повернутися в Україну. Це посилює ризик хвороб і смертей. Відомо, що автомобіль загиблого має харківський номер. Це вже другий випадок смерті на кордоні за час страйку поляків. Нагадаємо, майже 2 тижні тому, 11 листопада, у Хелмі перед пунктом пропуску Дорогуськ-Ягодин на одній з парковок знайшли мертвого водія. Причину смерті ще з'ясовують польські перевізники. Після того у Луцьку перевізники та їхні керівники протестували під стінами генконсульства Польщі. Вимагали вплинути на страйкарів на кордоні і забезпечити українських водіїв, які заблоковані у черзі, нормальними людськими умовами. Тим часом поляки вранці заблокували вже четвертий пункт пропуску Медика-Шегині. За даними прикордонників, там на в'їзд до України вишукувались уже 1400 вантажівок. Блокаду оголосили по 26 листопада. Цими вихідними у Польщі трапилась резонансна трагедія. Автобус із 10 українцями злетів у кювет. Двоє жінок і дитина загинули. Впродовж декількох днів до 12-го каналу зверталися люди, які просили перевірити, чи не було серед пасажирів цього автобусу їх рідних. Бо за дивним збігом обставин саме в день аварії декілька людей, які з Польщі повертались в Україну, зникли зі зв'язку. Що станом на сьогодні відомо про обставини аварії, про стан постраждалих, дивіться у сюжеті. Минуло 5 днів від страшної аварії у Польщі. На світанку в неділю біля польського міста Грубешів розбився автобус із 10 українцями.
Це було з різних регіонів України. Були ті, хто перебували вже давно в Польщі, тобто працевлаштовані. Були й такі, хто змушений був виїхати через повномасштабне вторгнення до України, і вони змушені були виїхати, повертали зараз додому.
Двоє жінок та шестирічна дитина, на жаль, загинули. Дівчинка, як згодом з'ясувалося, донька військового із Рівненщини.
Страшна звістка прийшла в наше село Старожуків, в сім'ю воїна, захисника України Тараса Марчука. В жахливій аварії у Польщі загинула донька Єва, а дружина Юлія та син Ілля перебувають у тяжкому стані, потребують дороговартісного лікування та перевезення тіла дитини з-за кордону додому.
У Генконсульстві України у Любліні 12 каналу підтвердили, в лікарні нині дійсно лишається двоє людей. Серед них трьохрічна дитина, яку госпіталізували у важкому стані.
Ми на зв'язку з ними, родичі якраз теж біля дитинки, лікарі надають медичну допомогу. Справді переживали, чи не було якихось поважних дуже травм. Ми зараз чекаємо, що скажуть лікарі, і коли можна виписувати, і які будуть процедури.
Щодо загиблих в ДТП, то ще не всі тіла доправили в Україну.
Відбувається процес оформлення, відповідно, відбувається процедура направлення тіл в Україну. Десь вдалося це швидше зробити, десь вдалося трішки згодом.
Офіційну причину смертельної аварії поки з'ясовують. Попередньо водій заснув за кермо, з'їхав з дороги та врізався в дерево.
За попередньою інформацією, водій не справився з керуванням, але ми чекаємо, щоб остаточно прокуратура і поліція, коли завершать ці розслідування, вони оприлюднять офіційну версію.
Консул запевнив, що з усіма рідними загиблих та постраждалих вийшли на зв'язок. Крім того, для них працює гаряча лінія. Номер ви зараз бачите на екрані. Поїхав на могилу до матері і зник безвісти. До 12 каналу звернула жінка, в якої пропав чоловік. Подружжя з України, але 10 років живе в Чехії. Роман Матула вирушив на батьківщину у село Городок на Львівщині і зник.
16 числа він поїхав додому, бо за мамою та як річниця має бути. В нього вже тут не було праці. Ми працюємо 10 років за границею. То перший раз така ситуація ся стала.
Востаннє чоловік виходив на зв'язок 18 листопада, коли стояв у черзі на кордоні, на якому саме родичі не знають. Телефоном попросив рідного брата, аби той зустрів його в Україні. Минуло 4 дні, утім додому Роман так і не приїхав, а зв'язку з ним немає. Яким транспортом чоловік повертався в Україну, жінка не знає. Крім рідного брата, з яким Роман востаннє розмовляв по телефону, родичів в Україні більше немає. Де шукати чоловіка, жінка не має гадки, тож просить показати його фото на телебаченні. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування 53-річного Романа Матули, повідомте за номером, який ви зараз бачите на екрані. На Волинь на щиті знову повернулися загиблі військові. Жителі Луцька зустрічали героїв навколішки із прапорами. Колона автомобілів з українською символікою разом з екіпажем на щиті проїхала через усе місто. Люди зупиняли автівки, опускалися навколішки. Про дату, час та місце поховання кожного героя повідомлятимуть у громадах. Щирі співчуття родинам, вічна пам'ять та шана героям.
Жалоба у Любешівській громаді. На війні загинув Сергій Бубало з села Люб'язь. 47-річного чоловіка не стало 14 листопада. Загинув під час виконання бойового завдання на території Луганської області. Сергій Бубало мав звання молодшого сержанта. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким героям. Вічна йому пам'ять і шана. Чутливе питання. Українські нардепи взялися за проблеми мобілізації та демобілізації. Голова парламентської фракції Давид Арахамія повідомив, Рада має зібрати всі нинішні законопроєкти в один документ і в грудні прийняти закон. Законотворці мають вирішити, по-перше, що робити з військовими, які вже 2 роки воюють без ротації. По-друге, чому не можуть демобілізуватися люди, які мають першу та другу групу інвалідності, а також бійці, які пройшли полон. По-третє, врегулюють питання призовного віку, а також розглянуть питання про військових з онкологічними захворюваннями, які дуже обмежено можуть виконувати завдання. Закон готуватимуть, консультуючись з Міністерством оборони та Генеральним штабом ЗСУ. До місцевих тем. Вдруге за тиждень на Рівненській аварії. Ввечері водій «Фіата» на пішохідному переході наїхав на 44-річного чоловіка. Внаслідок аварії пішохід отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували у відділення нейрохірургії. Відомо, що за кермом перебував 30-річний водій. Він був тверезим. У Луцьку тимчасово перекриють частину вулиці Дубнівської. Із 23 листопада призупинять рух авто на ділянці від перехрестя з вулиці Заводської до перехрестя з вулицею Садовського. Перекриють лише в одному напрямку. Частиною дороги не можна буде їздити до завершення ремонтних робіт на переїзді. Скільки триватиме ремонт, поки невідомо. Нове досягнення у медиків Луцька. Вперше у медоб'єднання Луцької міської громади лікарі вилучили нирки для трансплантації. Посмертним донором стала 63-річна жінка, якій діагностували інсульт з ускладненнями. Реаніматологи боролися за її життя, але форма інсульту була несумісна з життям. Після смерті жінки її рідні дали згоду на операцію. Лікарі створили коридор пошани і хвилиною мовчання вшанували пам'ять донора та подякували рідним за гуманне рішення. Операцію проводив лікар-трансплантолог із Львівського медоб'єднання Андрій Крупач разом із луцькими лікарями. Вона тривала 1,5 години. Нирки пересадили двом пацієнтам львівської лікарні. Відомо, що вони родичі. Стан обидвох стабільний.
У Ківерцівській лікарні буде нове сучасне обладнання. Понад 10 тисяч кілометрів подолали канадські волонтери Боб, Брюс, Крістін і Брендон, аби передати волинським лікарям зібрану за кордоном допомогу. Про колишніх пожежника і полісмена, про репортера і небайдужу до освіти дітей благодійницю, яких об'єднало бажання бути корисними, і про допомогу, яку отримала Ківерцівська лікарня. Дивіться у сюжеті. Команда канадських волонтерів побувала у Ківерцях. Боб, Брюс, Крістін та Брендон. З початку повномасштабної війни в Україні ці четверо іноземців допомагають нашій країні вистояти, забезпечують освітні та медичні заклади найнеобхіднішим, аби місцеві громади могли більше допомагати війську. Сьогодні вони на Волині приїхали у Ківерцівську центральну лікарню. Тут їх приймають не просто як гостей, а як друзів, бо в медзакладі канадійці вже не вперше. Під час минулого візиту подарували лікарні необхідне тоді обладнання.
We understand that the needs, not only here, but throughout Ukraine, are horrendous.
Ми визнаємо той факт, що та допомога, той внесок, який ми надаємо, це лише одна краплинка з усієї картини.
But we feel strongly that even though our contribution is small, it speaks to
Але водночас ми також розуміємо, що надзвичайно важливо показувати те, що потрібно підтримувати українську спільноту, показувати усьому світу, усій глобальній спільноті, що це надзвичайно важливо.
something much bigger, and that's
Боб Бекет в минулому пожежник. Паралельно з порятунком людей займався волонтерством. Сьогодні його команда – це колишній поліцейський Брюс Браун, репортер Брендон Стрейн та Крістін Леворт, яка опікується шкільним округом у Канаді. Канадські гості розповіли, найближчої весни четверо першокурсників або старшокласників з Ківерцівської громади протягом 3 тижнів зможуть пожити в Канаді. Але головна їхня звістка – команда Боба привезла в Ківерцівську лікарню допомогу – 15 ноутбуків та гроші на нове медобладнання.
Natalia asked us for supplies and equipment, and we came up with a target of $50,000, and with the help of Bruce.
Також пані Наталія повідомила нам, що для лікарні потрібно закупити певне медичне обладнання. Ми зібрали необхідні кошти – 50 тисяч доларів.
За словами очільника Ківерцівської громади, ця допомога є дуже цінною, адже оперативно і в повному обсязі забезпечити потреби лікарні з бюджету міста практично неможливо.
Ми хочемо подякувати за ті подарунки, які вони завжди нам передають, за те, що вони співпрацюють з нашою лікарнею. Це особисто від нас, особисто від усіх, від нашої громади їм велике дякую. Ми плануємо велику співпрацю з даними, як то кажуть, з нашими партнерами-канадійцями, і це не останній їхній візит до нас в громаду, тому що є багато питань і багато напрацювань на рахунок нашої лікарні, і не тільки нашої лікарні, тому для нас кожен візит партнерів – це велике значення для громади.
Ківерцівська центральна лікарня. Тут щоденно приймають до 300 пацієнтів. У стаціонарі понад 160 ліжкомісць. За словами очільниці медзакладу Наталії Круцько, нині лікарня функціонує за рахунок державного та міського бюджетів. Нове обладнання, ремонт, утримання – усе це за кошти з бюджету громади.
Окрім тих, що дають на розвиток, міська рада на постійній основі забезпечує енергоносії і комунальні послуги. Це вивіз сміття, водопостачання, водовідведення, опалення лікарні.
Лікарня не стоїть на місці. З'являються нові відділення, сучасне обладнання, збільшується спектр послуг.
Це зараз ми показуємо нову частину нашої лікарні.
Клініко-діагностична лабораторія.
Наша лабораторія робить основні загальні аналізи, які потрібні для визначення стану людини. Також ми зараз розвиваємо спеціальні аналізи для визначення вузьких напрямків, гормональну панель, щитовидної залози, інші імуноферментні обстеження.
Невдовзі, розказала Наталія Круцько, заклад матиме ще більше можливостей, адже отримані від канадійців кошти дадуть змогу і покращити роботу медиків, і удосконалять послуги пацієнтам, бо у деяких відділеннях досі працюють на обладнанні, якому не один десяток років. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі.